Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1616 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання обчислити. Ну що, поїхали з першого. Так, перша у нас мінус квадратний корінь із 7 до квадрата і ще раз до квадрата. Не лякайтеся. Дивіться, починаємо із серединки. Ось цей його квадрат, він знищує мало того, що мінус, і ще плюс квадратний корінь. Тут універсальний квадрат, тому залишається у нас просто 7 і ось цей квадратик, тобто 7 у квадраті, дорівнює 49. Бачите, все, все просто. Так, друге, у нас 3, квадратний корень із 7 до квадрата мінус 7, квадратний корінь з 3 до квадрата. Зараз будемо розписувати. Значить так, між числом і квадратним коренем у нас множення. Тобто нам треба кожен множник піднести до квадрата. Тобто 3 у квадраті помножити на квадратний корінь із 7, так, до квадрата, мінус <clears throat> 7 у квадраті, так, помножити на квадратний корінь з 3 до квадрата. Ось так. <laughs> Щоб зрозуміліше трошки було. 3 у квадраті – це у нас 9, помножити квадратний корінь і квадрат самознищується, тобто 7, мінус 7 у квадраті 49, так, помножити на 3. Все просто. Так, дорівнює 9 на 7 це буде 63, так, і мінус треба 49 помножити на 3. Так, ну що, множимо на 3. 9 на 3 – 27, 7 пишемо, 2 помічаємо, 4 на 3 – 12, тобто 147, 14, так? Так, 147. Ну і треба нам відняти 63. Так, 7 мінус 3 це буде 4, і 14 мінус 6 це буде 8, так? Ох, 8. Але зі знаком мінус, тому що від меншого віднімаємо більше, мінус 84. Так, третє. 16 помножити на мінус 1 друга квадратний корень із 7 до квадрата, додати 1 третя, так, 4, квадратний корінь з 3 до квадрата, так. Нічого страшного в цьому немає, просто дуже багато чисел. Це єдиний мінус у цьому прикладі. Значить, 16 у нас без зміни, помножити на мінус 1 другу, пам'ятаємо, кожен множник до квадрата. Помножити на квадратний корень із 7 до квадрата, плюс 1 третя без зміни, далі у нас 4 у квадраті, тут множення між ними, так, і помножити на квадратний корінь з 3, так, до квадрата.
Дорівнює. Ну, все. Далі перемножаємо. 16 помножити. Мінус зникає, пам'ятаємо парний степінь, тобто це буде 1 четверта, так, до квадрата помножити на 7, тому що квадратний корінь і квадрат самознищується, плюс 1 третя помножити на 16, тому що 4 у квадраті 16, і помножити на 3. Скорочуємо максимально. 16 і 4 на 4, це буде 1, це буде 4, так? І 3 і 3 у нас також скорочується. На 3 це буде одиниця. Тобто у нас тут 4 залишилось, на 7 це буде 28 додати. Ну, тут 16. Все, більше нічого не залишилось. 28 плюс 16. 6 плюс 8 це у нас буде 14, і плюс 30 це буде 44. Четверта. Красиве таке. 70,56. Ну, тут будете використовувати або таблицю квадратів, будете шукати 7056, так, або калькулятор. Калькулятор наш. Так, 1 друга помножити на квадратний корінь із 42 до квадрата. Що у нас буде? Так, ну спочатку розкладу, а потім буду знаходити. 56 мінус, нам треба 1 другу до квадрата, так? Усе. Так, і помножити на квадратний корінь із 42 до квадрата. Дорівнює. Так, шукаємо квадратний корінь із цього числа. Ой, пробачте рекламу. Так, ось таблиця квадратів. Я вже скидала силочку на цей квадрат. Шукаємо 70 056. Бачите, ось знайшли. Бачите, внизу написано, що 84 у квадраті. Можемо трошки вище. Бачимо, що ось у нас одиниці, ось тут у нас десятки. 84. Але в чому у нас фішка? У нас два знака після коми, тому 8,4. Якщо перемножимо, у нас буде два знака після коми. Далі мінус 1 друга до квадрата, це буде 1 четверта, так, помножити на 42. Можемо скоротити 4 і 42 на що? Ага, тут я не знаю, ну на 2 точно можна, так? Ну я думаю, на 4. Так, а ну, думаю, голова шапку куплю. Так. Якщо на 2, це у нас буде 2 і... А ні. Ні, ну чого? 21. Ні, не вийде, так? О, то я вже загнула на 4.
Ладно, я шуткую, 21. Тобто у нас 1 друга помножити на 21. Ось таке у нас цікаве число. Що ми з вами будемо робити? Перетворювати в десятковий дріб було б непогано. 8,4 мінус, нам треба 21 поділити на 2. 20 на 2 це буде 10, так? І 1 на 2 це половинка 5. 5 десятих. Все, треба відняти. Від більшого віднімаємо менше, так? Це буде 1, це буде 2, 2,1, але зі знаком мінус, тому що від меншого віднімаємо більше. Мінус 2,1. Молодці ми. Так, п'яте. У нас 5 квадратний корінь з 2 до квадрата мінус 5 помножити на мінус квадратний корінь з 2 до квадрата. Ну, цікаво, цікаво. Так, дивіться, нам треба кожен множник піднести до квадрата. Тобто і 5 до квадрата, і квадратний корінь з 2 до квадрата. Ну, а далі я запишу поки що без зміни, не лякайтеся. Помножити на мінус квадратний корінь з 2 до квадрата. Дорівнює, що у нас виходить? 5 у квадраті 25 помножити. Ви зрозуміли, квадратний корінь і квадрат самознищиться на 2. Мінус 5 помножити, а тут ще мінус самознищується, так що також на 2. Дорівнює 25 помножити на 2, це буде 50, мінус мінус 10, тобто це буде 40. І шосте, саме красиве, я так розумію, але нам дроби не страшні, нічого страшного. 2 третіх помножити на квадратний корінь з 9 десятих до квадрата плюс мінус 5 шостих квадратний корінь з 36 65, господи, допоможи, і до квадрата. Спочатку на множники розкладаємо, підносимо до квадрата. Значить, у нас кожен множник, тобто спочатку 2 третіх до квадрата помножити на квадратний корінь з 9 десятих також до квадрата плюс мінус 5 шостих до квадрата і помножити на квадратний корінь 36 65 до квадрата. Якщо вам не треба розкладати на такі множники, ви вже знаєте, то, будь ласка, можете не розкладати. Але моя місія вам пояснити, де воно береться. 2 третіх до квадрата. 2 у квадраті це буде 4, 3 у квадраті це буде 9. Помножити. Квадратний корінь і квадрат самознищується, тобто 9 десятих у нас просто залишається. Плюс Мінус до квадрата буде додатнє число, 5 у квадраті це буде 25, так? І 36 помножити на 36 65. Я думаю, вже 300 разів повторила, квадратний корінь і квадрат самознищується, так? І все, максимальне наше завдання – це скоротити. Тобто 9 і 9 у нас гарно скорачується на одиничку. Ну, пишу ж одиничку, на дев'яточку, а 4 і 10 на 2. Це буде 5, це буде 2. Тобто залишиться 2 п'ятих, так? 2 п'ятих додати. Ну, а ось тут 36 і 36 на 36, мені подобається, так, а 25 і 65. Ой, да на 25 так, ні, не скоротиться. О, на 5. Ну, давайте на 5. У нас виходить тут 5, так, а 65 на 5 це буде 13. Тобто 5 тринадцятих. Ну, а це додавання дробів з різними знаменниками. В цьому і погано. Фух, поясню чому. Так, трошки вужче зроблю. Тому що 13 просте число, і ми можемо тільки перемножити наші знаменнички. 5 помножити на 13, і це ж буде 65, спільний знаменник. Допоміжні множники. Тут у нас 13, тут у нас 5, нікуди не дінеться. 2 на 13 помножити, це буде 26, додати 5 на 5, 25. Так, 26 плюс 25, це буде 51, якщо хоч не помиляюся. Шуткую, не помиляюся, на 65. Так, воно цікаво. На 3. На 3. А що нам це дасть на 3? 65 на 3. Не ділиться. Так, ну, начебто все. Так, не ділиться, тому це все. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!